Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений день. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може. Хто може на хлібі воді, хто не може на хлібі воді, то на іншому постить. Так? Можна постити від м'яса, відмовлятись від контенту розважального. Так? Піст покликаний для того, щоб ми боролися, в боротьбі були, так? Не розслаблялися, не розслабляйся. Бо якщо розслабишся, ну, полетиш донизу. Така є, на жаль, правда. Якщо ти зупиняєшся в своєму наверненні, в своїй святості, в своїй боротьбі, ну, то полетиш донизу швидко. На жаль, нема справедливості в цьому плані, типу, я рік часу постила, постив, рік часу ходив до літургії, то тепер можу рік не ходити, і все буде добре, і воно буде діяти. Ні, так <laughs> воно не діє. Нема накопичення такого, так? Кожен день проживаєш, так? Кожен день проживаєш і кожен день інвестуєш. І наскільки ти будеш інвестувати в Бога, наскільки будеш в свої відносини інвестувати з Богом, настільки будеш їх і мати в майбутньому. Сьогодні і завтра, так? А якщо ти думаєш, що колись там щось зробив, інвестицію, і зараз вже вистачить, то ні, не вистачить. Не вистачить. Швидко сатана підбирає таких, та, людей заблуканих або зарозумілих, які думають, що все знають вже, які думають, що вже не потрібно нічого, ні церква не потрібна, ні спільнота не потрібна. Я сам в душі, сама вірю, більше нічому не потрібно. Ніякі об'явлення, ніякі Марії з Меджугор'я, нічого мені не потрібно, бо я все знаю. Оце падіння вже відразу. Бо якщо найбільша мудрість світу доказала, що да, такі слова є, я знаю, що я нічого не знаю. І так само Тома Аквінський написав після всіх своїх докторатів, та, цілу науку вивів, цілий інститут і сьогодні є Тома Аквінського, але в кінці він мав особисте откровення, де він написав: все, що я написав, це реально сміття в порівнянні з тим, що Бог мені явив за одну секунду. Попросту. Бо він розумом доходив, так? Розумом. І це мені сказали, ну, в інституті Томи Аквінського, <laughs> та? Це я не придумав, так? Тобто мав він якесь откровення, після якого він написав, що це все, що я понаписував, книги, томи цілі, та? Цілу вивів теологію, цілу напрям теології, та?
Каже, що перед всім цим, що Бог мені явив, це все не має значення. Це в його випадку, так? Для нас це має значення, так? І сьогодні вчити і вчимось його навчанням, та? Теологія, є таке наука, так? Наука Слова Божого. І досить корисно, так, розвиватися, пізнавати Бога. Пізнавати Бога важливо, але важливіше мати з цим Богом відносини. Бо я можу про Бога знати все, але Бога самого не знати. З Богом не взаємодіяти, не співдіяти. А нас Марія заохочує до близьких відносин з Богом. 25 лютого 1989 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви серцем. Протягом цього благодатного часу хочу, щоб кожен із вас з'єднався з Ісусом. Але без неустанної молитви ви не зможете відчути краси і величі ласк, які пропонує вам Бог. Тому, дітоньки, постійно наповнюйте своє серце навіть найменшими молитвами. Я є з вами і неустанно чуваю над кожним серцем, яке мені віддається. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні Марія нам постійно каже, наповняй себе, наповняй. Чим? Словом Божим. Чим? Розважаннями, чим? Реколекціями, чим? Що сьогодні слухаєш, що сьогодні дивишся, яку інформацію собі вкладаєш. Десь в мене було старе відео «Пустиня або перехід» ще в шторах в програмі такій, на цьому каналі можете пошукати, де я казав, що кожен має пройти пустиню. І без пустині, без переміни мислення ти не станеш до кінця щось розуміти. Так? Бо поки я ще розумом хочу зрозуміти Бога, то я не Бога зрозумів. Якщо я ще розумом хочу зрозуміти, як Бог діє, ну, то Бог не так діє. Так? Важливо, ми можемо мати томи, закінчити 10 теологічних інститутів, але так і не спізнати Бога. І це найгірше. Найгірше. Або спізнати Бога, і Бог може за секунду тобі явити більше, ніж всі навчання цього світу. Уявляєте? Уявляєте, як воно працює? І легко, і тяжко, так? <laughs> Тому, власне, Марія говорить часто за довіру. Довіряйте Богу, так? Довіряйте, довіряйте практично, не теоретично. Бо ми теоретично знаємо відповідь. Довіряєш Богу? Та, звісно, звісно. А тут як, <laughs> ой, що ж, а тут, а не дай Бог то, ай, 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 а де то, а де ся, а де це, і все за все, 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 все. Турбуємось, піклуємось, так? Це довіра до Бога.
Сьогодні закликаю до молитви серцем. Чи молишся сьогодні серцем взагалі? Задай собі питання, чи твоя молитва молитва серцем, чи відчитування якихось віршиків. Віршиків. Навчили віршики молитися, так? На такому дитячому рівні, як отець Домінік Хмілевський каже, що навчили помолитися до Бозі з дитинства, пацьорик, Отче наш, радуйся, Марія, так? Слава Отцю. Так і до кінця життя я пацьорик той молюся. Бо так мене навчили, до Бозі треба помолитись. Чи на такому рівні твоя молитва сьогодні? Ну, якщо на такому, то Марія каже, сьогодні закликаю до молитви серцем. Серцем – це пізнання Бога. Пізнання в глибини Бога заходити. Серце, <clears throat> коли я ставлю Бога на перше місце, дійсно не може бути, може так якось. І як це проаналізувати? Подивись, кого ти слухаєш цілий день. Що ти слухаєш? Що читаєш сьогодні? Проаналізуй. Скільки ти в духовному світі пізнаєш Бога, а скільки ти пізнаєш єрунди різної цього світу. І тобі буде відповідь, чи Бог тебе на першому місці, чи на останньому. Чи раз в тиждень стовпником на літургії постояти. <clears throat> Буде тобі відповідь. Так? І тоді зрозумій, чому ти такий далекий, чому я дерев'яний, так? Чому я Бога не відчуваю, чому Бог не діє в моєму житті. Ми задаємо таке собі питання. Чому я не чую Бога, чому Бог не діє, чому, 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 чому в мене то сталося? А ти з Богом скільки часу проводиш? Чи тільки Бог в тебе той, хто тебе оберігає, хоче, щоб він тебе оберігав, забезпечував, ну і не чіпав. Ну, а заповіді то для невіруючих, так? <laughs> Якщо ти ще не живеш заповідями Божими, ну то Бог каже, ну слухай, я тобі вже дав стільки багато, так багато, а ти ще нічого не зрозумів, не зрозуміла. Почни жити мною, так? Жити, коли постійно живеш. Береш Євангелія Царства від першої до шостої частини і так все життя слухаєш, поки не впровадиш своє життя. Поки не впровадиш своє життя, розважай над цим, так? І ми до цього покликані постійно розвиватися. В Євангелії Царства, шоста частина на каналі Галилея, можете прослухати, що таке серце, що таке ум, що таке розум, так? Як молитися серцем, як єднатися з Богом. І Марія, власне, про це говорить. Закликаю тебе сьогодні до молитви серцем. Якщо ти поняття не маєш, як це, <laughs> то Євангелія Царства, шоста частина, 10-20 разів прослухати, щоб зрозуміти. Якщо з першого разу не зрозумієш, ну, бо тяжка Дійсно, реколекції такі непрості, так, де треба розпізнавати, розжовуватись, роздумувати над цим. І коли я зрозумію, де центр, тоді зможу проаналізувати, як поставити Бога в центр свого серця. Протягом цього благодатного часу хочу, щоб ти з'єднався з Ісусом. Протягом цього благодатного часу. Коли благодатний час є? Сьогодні. Сьогодні. Не колись, не вчора, не завтра. Сьогодні благодатний час. І Марія каже, хочу, щоб ти з'єднався з Ісусом. З'єднався. Щоб твоя молитва вела до цього з'єднання. Щоб ти в молитві з'єднався, не відтарабанив, але з'єднався з Ним. Але без неустанної молитви ти не можеш відчути краси і величі ласк, які пропонує тобі Бог. Каже Марія, без неустанної молитви. Що значить неустанна молитва? Це означає цілий день, наскільки можу, де можу, я потребую Бога, слухаю Боже Слово, читаю Боже Слово, роздумую над Божим Словом. Так, це неустанна молитва. Працюю з Божим Словом, працюю для Бога, на Бога, з Богом. Так? Це неустанно. Це неустанно. І це більше і більше, так? Без цього неустанності, без цього заставляння себе. Бо неустанно це значить заставляти себе. Не завжди воно йде добре, так? Не завжди Слово Боже забігає до тебе. Треба мати дисципліну, треба мати бажання, потім дисципліну, потім владу приказувати своєму тілу читати те Слово Боже, роздумувати над ним. Так? Мати це зосередження, концентрацію на Божому Слові, на Богу, що Він говорить це сьогодні мені, не комусь, не 2000 років тому говорить, що було, а говорить, як сьогодні тобі жити, як сьогодні мені жити. Бо Бог хоче тебе навчати сьогодні. І каже, ти не відчуєш краси і величі ласк, які пропонує тобі Бог, якщо не будеш боротися за своє, за неустанну молитву. Неустанно, неустанно. Втомився, все одно йду і молюся. Так? Іду, зустрічаю Бога, іду і читаю Слово Боже, заставляю себе. Тому, дитинко, постійно наповнюй своє серце навіть найменшими молитвами. Постійно наповнюй своє серце. Не новинами, не навчаннями цього світу, супер-пупер, так? Бо ми можемо так піти в якісь навчання, якісь скандали, сплетні, новини. Це все таке смітники ці. То там так легко, воно так заходить добре, так? Потім ми знаємо все, що як кому робити, але не знаємо, що зі своїм життям робити. І це, власне, так діє сатана. Показує тобі через це все, що ти експертом стаєш, але твоє життя руйнується. А Бог каже навпаки.
Займись. Займися мною, займися собою, і тоді тебе не буде часу на ту єрунду. Так? Чи не так? Тому займаємось Богом. <laughs> Займаємо постійно, наповнюй своє серце навіть найменшими молитвами. Це означає, вкладай в своє серце інформацію. Тільки духовну, так? Вкладай її. Молитви, молитви, розмовляй з Богом. Навіть маєш коли паузу коротку, роздумуй над Словом Божим. Марія каже, наповнюй постійно, постійно. Чи наповнюєш себе сьогодні своє серце постійно? І коли потім дивишся на людей з іншого світу, так? І дивишся, вони дивні для тебе. Але колись, коли я був на рівні того світу, з таким самим розумінням, там 5 років, 7 років тому назад, то я так само дивився на християн, та вони дивні. Так? І сьогодні на тебе дивиться світ, як на дивного, чи ти дивишся ще на християн, як на дивних? <laughs> Ось тобі і відповідь. Де ти ще, в якому царстві кружиш? Так? Бо треба тобі перейти з царства темряви в царство небесне. Вже тут, сьогодні. Зараз, не після смерті, а тут. Щоби жити, радіти, насолоджуватись життям. Не хочеш, ну то будеш турбуватися, будеш боятися, будеш постійно пригнічений в атаках, в проблемах. Такого хочемо життя чи не такого? Але не буде це по щелчку магічному якомусь. Це не магія. Так? Каже, наповнюй себе. Перекрий з брудною водою крани і наповнюй чистою водою. Так можеш зі свого серця вигнати весь бруд, всі зранення, які тобі причинили, бо ти наповниш його любов'ю, Божою любов'ю. Я з тобою і неустанно чуваю над кожним серцем, над твоїм серцем. Каже Марія, я неустанно чуваю над твоїм серцем, яке мені віддається, яке мені віддається. Віддаємо сьогодні серця наші Марії, а це означає, що? Я читаю ці послання і впроваджую їх в своє життя. Якщо я їх не читаю, не впроваджую в своє життя, то моє серце не наповнюється. Але якщо я наповнюю своє серце цими посланнями, то я потім розумію, чим я маю наповнюватись цілий день. Наповнюй, каже Марія, своє серце навіть найменшими молитвами, навіть в маленький короткочасний строк наповнюй. Тому наповнюємось і розпізнаємо, чи молюся сьогодні серцем, чи не молюсь. На якому рівні моя молитва? На молитві серця чи на молитві розуму? Чи на молитві віршиків до Бозі? Будьте благословені! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.